Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Як називаються числа при додаванні? Як знайти невідомий доданок? Який знак треба поставити між числами, щоб записати математичний вираз? Суму чисел 5 і 2. Склади рівність, щоб знайти невідомий доданок. Давайте з вами пригадаємо, як нам знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми, а це число 5, відняти відомий доданок. Значить, ми можемо записати рівність. 5 відняти 1 дорівнює 4. Невідомий доданок 4. У другому випадку у нас невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно, правильно, від суми відняти відомий доданок. Під ялинкою 5 подарунків, а у мішку на 3 більше. Що можна спитати про кількість подарунків? Правильно, скільки подарунків у мішку? Якщо у мішку на 3 більше, значить це стільки ж, скільки під ялинкою, а це 5, та ще додати 3. Тому ми можемо скласти вираз 5 додати 3 дорівнює 8 подарунків. Працюємо в робочому зошиті, обводимо клітиночку, зафарбовуємо червоним кольором і виконуємо графічні роботи. Утворюємо візеруночок в зошиті. Через дві клітинки ми повторимо наш візерунок. Зверніть увагу, який візерунок ми сьогодні будемо з вами утворювати. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Каліграфічна хвилинка. Прописуємо число і цифру 3.
Знайди значення різниць, а потім сум. На яку ознаку слід орієнтуватися, щоб упізнати різниці? Щоб упізнати різниці, треба звернути увагу на знак, записаний між числами. Це має бути знак відняти, мінус. Давайте знайдемо такі вирази. Але у цьому випадку ми можемо читати різниця чисел. Різниця чисел 8 і 2, різниця чисел 5 і 0, різниця чисел 3 і 3 і різниця чисел 5 і 2. Зверніть увагу. Вираз називається різниця чисел, і в результаті ми знаходимо значення виразу, це також є різниця. Знайди значення сум. На яку ознаку слід орієнтуватися, щоб упізнати і розрізнити значення сум? Нам потрібно орієнтуватися на знак додати, який записаний між числами. Давайте прочитаємо ці рівності на додавання, використавши слова доданок, сума. Перший доданок 8, другий доданок 1, сума 9. Наступний вираз. Перший доданок 9, другий доданок 1, сума 10. Перший доданок 4, другий доданок 2, сума 6. Перший доданок 7, другий доданок 0, сума 7. Прокоментуй малюнок, поясни схему, розглянь, як складена рівність. Це завдання номер 2. Скільки кульок було спочатку у равлика? А скільки полетіло? А про що можна запитати? Скільки кульок залишилося у равлика? Давайте з вами розглянемо схему, яка складена до нашого малюночка. Усі повітряні кульки, що були спочатку, позначено цілим відрізком. І цей відрізок червоного кольору. Він складається, цей відрізочок, складається із 7 рівних частин, позначено дужкою і числом 7 вгорі. Цей також відрізочок складається з двох частин. Одна частина Це кульки, які полетіли, і вони позначені такою жирною лінією. Їх всього 3, і цей відрізочок поділений на три частинки, зазначений дужкою і числом 3. Кульки, які залишилися у равлика, на схемі позначено тонкою лінією, а їх кількість невідома. Нам потрібно знайти, скільки кульок залишилося у равлика. Поміркуйте. Ми будемо з вами об'єднувати чи вилучати предмети. Ми будемо вилучати предмети. То до нашого малюночка ми можемо скласти вираз 7 відняти 3 дорівнює 4. І вираз складено правильно. Діти, сьогодні на уроці ми дізнаємось, як називаються числа при відніманні. Як і при додаванні, числа при відніманні також мають свої назви. Що відбувається з числом, від якого віднімають інше число? На нашому прикладі це число 7. Що відбувається з цим числом? Число, від якого віднімають, це число зменшується. Тому воно називається зменшуваним. Повторіть, будь ласка, зменшуване. Число, яке віднімають, це є від'ємник. І число, яке одержують у результаті віднімання, є значенням різниці. Зменшуване 7, від'ємник 3, різниця 4. Обчисли значення різниць. Щоб обчислити значення різниць, нам треба відшукати різниці. Яка головна ознака різниці? Треба звернути увагу на знак, записаний між числами. Це має бути знак відняти, мінус. Знайдіть такі вирази. Різниця чисел 3 і 2. 3 відняти 2 дорівнює 1. Наступний вираз ми запишемо в другий стовпчик. Різниця чисел 7 і 1 дорівнює 6. Різниця чисел 7 і 2 дорівнює 5. І різниця чисел 6 і 6 дорівнює 0.
Давайте зараз з вами підкреслимо у виразах зменшуване однією рисочкою, а від'ємник двома рисочками. Різниця чисел 3 і 2 дорівнює 1. У цьому виразі зменшуване – це те число, від якого віднімають, і воно зменшується. Це число 3, ми його підкреслюємо однією рисочкою, а від'ємник – це число 2. Це число, яке віднімають, і воно називається від'ємником. Наступний вираз – різниця чисел 7 і 2. 7 – це зменшуване, а від'ємник 2. Різниця чисел 7 і 1 – зменшуване 7, від'ємник 1. Різниця чисел 6 і 6. Зменшуване 6, від'ємник 6. Склади рівність до кожного малюнка. Працюємо усно. Тисни відео на паузу, розглянь малюночки і самостійно склади рівність. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Підсумок уроку. Про що дізналися на уроці? Як називаються компоненти дії віднімання?